Швабра і відро – ще сьогодні саме вони є символами останніх приготувань до початку нового навчального року в ковельських школах. 1 вересня у цих аудиторіях знову звучатиме дитячий гамір. У День знань в навчально-виховному корпусі номер 11 за парти сядуть 807 учнів школи. Шестикласниця Марія Гончаренко з подругами зізнаються, на нову зустріч із друзями та вчителями чекають з нетерпінням.
Скучили за вчителями, за навчанням, за друзями. Мені спочатку не хотілося йти в школу, але зараз вже наприкінці вже трохи захотілося.
Усі класи та аудиторії навчально-виховного комплексу до початку занять готові, запевняє нас директор закладу Галина Сидорук. В плані підготовки та ремонту шкільних аудиторій цього року вдалося зробити навіть більше, ніж очікували. Допомогли меценати, за кошти яких замінили вікна в коридорах четвертого поверху, а також в актовому та спортивному залах школи.
За сприяння Бориса Петровича Клімчука, а це перший і шанований нами директор нашого навчального закладу, ми зуміли поміняти віконні рами на коридорах четвертого поверху, де вони були вже майже повністю знищені, і в актовій, і в спортивній залі. Це орієнтовно ціна 130 тисяч гривень, за що ми дуже вдячні Борису Петровичу, тому що цей ремонт здійснений за допомогою фонду «Рідна Волинь», який він очолює.
Окрім того, як завжди, суттєвою була і допомога батьківської громадськості навчально-виховного комплексу. Учні 2 А, наприклад, новий навчальний рік розпочнуть у відремонтованій аудиторії, яку відтепер по-справжньому можна назвати класною.
В цьому класному приміщенні досить холодно було взимку. Тому батьківський комітет спільно із адміністрацією школи, класоводом Ткачук Надією Павловною прийняли рішення утеплити клас, зробити ремонт, капітальний ремонт.
Співпраця педагогів, батьків та меценатів – запорука успішної підготовки навчальних закладів Ковеля до нового навчального року. Крім того, на покращення матеріально-технічної бази шкіл та дошкільних закладів вже використали 300 тисяч гривень фінансових ресурсів міської казни.
Це сьома школа, 12-та школа, перший дошкільний заклад, п'ятий дошкільний заклад, 10-й дошкільний заклад, де сьогодні вирішена проблема з дахами, бо така проблема була. Ну і вдалося залученням інших коштів вирішити ряд проблем, які теж досить давно не вирішувалися. Я маю на увазі спочатку це ремонт харчоблоків. Вдалося з залученням різних коштів у нас підготувати навчальний заклад до початку нового навчального року.
Освіта у Ковелі має добрі та усталені традиції. Її високий рейтинг засвідчують і підсумки останнього зовнішнього незалежного оцінювання знань. За рейтингами тестування ковельські школи поступились лише обласним ліцеям. Свої здобутки ковельські освітяни збираються примножити і у новому навчальному році.